Перш за все, я думаю, що треба менше дивитись на російські інформаційні джерела і китайські, і ви правильно робите, що дивитесь американські, але треба дивитись ширше. Тут дуже важливо не те, що ми думаємо стосовно цієї зустрічі. Важливо, як це побачать в світі і чи вдасться Китаю іти далі в досягненні своїх цілей, ну, по суті, створення двополярного світу. Там Росія як інструмент. І в даному випадку можна багато говорити про геополітику, це вже обговорюється постійно. Меню обговорюють, говорять, де там хто де став, де ноги в кого були. Не це важливо. Нам важливо зараз, щоб не з'явилось китайське безпілотники на фронті. Вони на 12 мільйонів вже таких продали росіянам. Тобто, щоб не з'явилось...
Окремі компанії, я б хотіла зазначити. Китайські компанії, не Китай як держава в цілому, так?
Ну, слухайте, ми же коли... Окремі компанії, окей. Є компанії окремі, які порушили режим, тобто які накладені санкції в Європі на них, вони давали росіянам знімки космічні для війни. Є те, що куплено через мережі торгівельні, це інша історія. Воно може куплено бути раніше. Я кажу тільки те, що прозвучало сьогодні в західних ЗМІ. Ну, давайте добре, це відкидаємо. Але якщо з'явиться там дійсно навіть через треті країни снаряди, додаткові можливості ведення війни, це буде дуже поганим сигналом. Тобто ми побачимо багато речей після цих зустрічей, тому що мета абсолютно зрозуміла китайська, взагалі-то зрозуміла російська, але стосовно України у нас є ключові цілі такого короткострокового характеру. Це перемога на фронті і перемога у війни. Далі ціль встановлення безпечного життя і розвитку країни. Тобто Китай в даному випадку солідаризується з Росією, вони не хочуть розширення НАТО. Україні потрібна парасолька безпеки. Тобто наші цілі не співпадають. Тому тут Китай точно не буде на нашому боці. Але при цьому Китай, і це точно обговорювалось на зустрічах, хоча публічно не звучить, сказав, мабуть, ще раз стосовно застосування ядерної зброї і погроз ядерної зброї. Після цього я не очікую, що якісь погрози, ну хіба що цей клоун, там заступник Путіна буде погрожувати розбомбити Гаагу, а так, в принципі, серйозні люди нічого більше говорити про ядерну зброю не будуть. І тут в даному випадку це позитивний вплив. І, мабуть, і все. Оцим все і обмежується, тому що в даному випадку інтереси Китаю також не співпадають з російськими. У всьому іншому, на жаль, Ну, ми побачимо результати пізніше, і поки що те, що зараз відбувається, воно не на користь України.
От, пане амбасадоре, китайські інтереси не у всьому співпадають з інтересами російськими. І я думаю, що це буде наріжний камінь для того, щоб відштовхнутися від нього і починати розуміти, про що будуть говорити чи торгувати Сі Цзіньпін та Путін. Зокрема, ми розуміємо, що товарообіг між Китаєм та Європейським Союзом і Сполученими Штатами значно вищий, в кілька разів вищий від того, що забезпечує Росія. Зокрема, Росія має всі перспективи і шанси стати сировинним придатком Китаю. Тяжко сказати, яку буде стратегію використовувати Китай у середньої і довгостроковій перспективі, але радше всього йдеться про м'яке поглинання певних галузей економіки і певних суверенних галузей Росії. Але це російський клопіт. Відповідно, перспектива у Китаю, зокрема використання Росії, доволі широка. Шматок надзвичайно ласий. З другого боку, розуміємо, що Путін потребує дуже конкретних вирішень своїх проблем. Зокрема, йдеться про оборонку, зокрема, йдеться про побудову китайцями тих чи інших оборонних підприємств на території Росії, надання певних технологій, певних, можливо, інженерів. Так, розуміємо, що в Росії, попри їхні всі дешеві понти, з тим надзвичайно сутужно. Але Китаю надійшли чіткі сигнали з боку Брюсселя, з боку Берліна і з боку Вашингтона. Так кажуть, не робіть цього, шановні китайці, тому що може бути не так вигідно, як вам видається. І тут, пане Валерію, чекаємо на ваш прогноз розгортання ситуації.
Ну, відповіли на свої ж питання всі зразу. Я думаю, що я просто додам до цього, що дійсно асиметричні там відносини економічні, тому що не співставні абсолютно не обсяги економік Китаю і Росії, ні, скажімо, структури економік, тому що 30% російської торгівлі – це Китай, і це величезне збільшення. І тут дуже багато сировини вже зараз, тобто в цьому місяці, в лютому, були рекордні цифри по постачанню нафти за всі роки співпраці, і цей рівень 192 мільярди якраз співпраці, це те, що рекорди б'ють за рахунок якраз от цих от всіх компонентів, сировини. Тобто можна вже сказати, що Росія стає сировинним придатком Китаю. Китай натомість має тільки 3% в своєму експорті Росії, чи скоріше товарообігу, імпорт і експорт. 3% всього. Тому Вплив на Китай є економічний і санкційний навіть, вони побоюються цього санкційного впливу. Ну що ситуація економічна в Китаї не найкраща, прогнози не здійснилися, і дійсно у американців і в інших країн є важелі впливу, але є і взаємозалежність. Тобто тут не може бути швидких рішень. Більше того, ніхто не знає, як поведе себе світовий економічний вообще, це вся система зараз. Певні нюанси виникають з банками, тобто і Credit Suisse, який збанкрутів так несподівано. Тобто все може бути. В Китаї є проблеми, я би сказав, системного характеру зараз. І вони це розуміють, що вони можуть закрити дірки, в тому числі Росію, як цю корову доїти зараз, але ну, це не буде вічно. Тому їм треба технології, чипи. Технології в військовому плані в Росії деякі є, більш сучасні, ніж, ну, ще з радянських часів, ніж китайські, але це був вичерпний період, там він описується в 5-10 років. По ракетам, те, що їх дуже цікавить, збільшення свого ядерного потенціалу і носіїв, це те, що вони можуть обговорювати. Росія дійсно вклала великі гроші в ракети середньої і меншої дальності. До речі, це головний, на мій погляд, буде ну, китайсько-російський напрям розмов саме по такому типу. І, ну, звісно, розмови будуть по тому, щоб як використати Росію в той конкуренції з Сполученими Штатами, яка Китай зараз собі поставив за мету, по суті. Не хоче її уникати, навпаки, вони відкрито заявляють про наміри контролювати Тайвань, який з Сполученими Штатами має угоду про взаємну оборону. Тобто цей клубок зав'язується, і ви праві, що тут є впливи. Китай не хоче втрачати. В китайській традиції, як в їх цих 12 пунктах плану, ви можете як в буфеті витягнути все, що вам подобається, а реальна політика буде робитися зовсім іншим способом. Ці цілі, вони не короткострокові. В чому розрізняється от інтерес і наш, і російський, і з Китаєм. У них довгострокові цілі. Всі думає про десятиліття конкуренції з Штатами, конфронтації, співробітництва, а нам треба думати, як мінімізувати жертви на цій війні і пришвидшити деокупацію наших територій. В цьому плані наш інтерес дуже конкретний і, на жаль, на сьогодні ті впливи, які сигналізуються в бік Китаю, вони приносять частковий результат. Ну, я думаю, сигнал сьогодні, підписання президентом Сполучених Штатів закону про розкриття даних, звідки пішов ковід і вірус, і його штучне походження, ну, ми ж розуміємо, що це за сигнал. Тобто наслідки цієї пандемії були катастрофічні, які виражались в, я не знаю, там, мабуть, трильйонними цифрами збитків. Тому, думаю, торг цей буде йти, і деякі речі, які обговорюються в Москві за зачиненими дверима, Вони, мені здається, стосуються більше саме пошуку Китаєм додаткових джерел для підсилення своєї конкурентної позиції, як в економіці, так і в військовому плані, на саме глобальному рівні. Так що це дорога з одностороннім рухом, насправді, в бік Китаю. Путін в самій вразливій позиції за весь час, тому всі до нього і приїхав в цей час. Але при тому він дає те, що за що не треба платити. Політичні такі сигнали, не допустить політичної ізоляції. Йому цікаво, Росія цілісна, якби, і незмінна в плані антизахідної позиції, але не цікава як рівнозначний конкурент. Тобто триполюсного світу Китай не допустить.
Пане Валерію, ще одне таке запитання. Хотілося б від вас, як від дипломата, почути коментар. Китайський лідер Сі Цзіньпін нібито запросив Путіна відвідати Китай у 2023 році, коли це Путіну буде зручно. І відбувається це акурат після того, як Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешт Путіна за абсолютно конкретні військові злочини. Ну, ми розуміємо, що цей ордер діє в 122 країнах, які ратифікували Римський статут. Але водночас ми розуміємо, що деякі країни, які не ратифікували його у себе, все-таки будуть керуватися рішенням і цим ордером на арешт. Ну, я собі складно уявляю візит Путіна у Штати, де його не заарештовують, допустимо, так? Але на вашу думку, те, що все-таки Сі Цзіньпін запрошує його до себе, це такий собі реверанс у бік таких інституцій, як Міжнародний кримінальний суд, як трибунал, який може бути створений в перспективі для Путіна.
Ну, ми бачимо, Китай свій вибір на цьому етапі зробив. Я кажу, що це концепція двополюсного світу з різними правилами, з різними цінностями. В період холодної війни той, хто його застав, прекрасно пам'ятає, як це розвивалось. Ми рухаємося, світ рухається поки що туди, по цій моделі. В цій моделі різні правила і регулювання, тобто і висновки стосовно злочинів, навіть тлумачення статуту ООН різне. Ви ж подивіться, Китай і ми, і США, і там світ якби демократичний тлумачать по-різному статуту ООН. Ну це ж взагалі виходить за всі рамки. Тому Китай не визнає юрисдикцію цього трибуналу. Це для нього ще додатковий елемент показати свою окремішність від іншого полюсу світу. Так що це Путін буде їздити в обмежено напрямах. Китай для нього це така отдушина. Я думаю, що він серйозно вже починає говорити про свої особисті речі і захист. Тому, в принципі, да, він буде їздити в Китай, очевидно. І це не значить, що він зможе поїхати в Південно-Африканську Республіку, де в серпні буде саміт БРІКС, де якраз китайське представництво буде спокійно забезпечено. Так що ізоляція буде часткова, і це от один із пряників, які Китай дарує зараз Путіну в обмін на абсолютно конкретні речі.
Так, ну і ми розуміємо, ну не хочеться навіть здогадуватися, які будуть конкретні речі, зокрема в нашому українському вимірі. Але, пане амбасадоре, хотів би вас розпитати про цей от ефемерний китайський план, який де-факто є, але де-юре його нема, так? Тому що пункти доволі порожні і залежать від інтерпретації. А це буде означати, що будуть так звані усні анекси, додатки до китайської цієї так званої мирної в лапках без лапок пропозиції. Так дуже тяжко говорити про параметри того, ну, тому що в Пекіні дуже своєрідно, специфічно тлумачать, так би мовити, норми міжнародного права згідно зі статутом ООН і не лише, і навіть зі здоровим глуздом, так, тому що Китай наполягає на територіальній цілісності. Зокрема, ну ми розуміємо, територіальна цілісність України – це повернення наших територій під нашу юрисдикцію і виведення російських окупаційних контингентів. Але також, немов би, збирається поспілкуватися Сі Цзіньпін з нашим президентом Володимиром Зеленським. І доволі дивно, що подібних ініціатив не було впродовж повномасштабного російського вторгнення. Китай, так би мовити, брав довгу велику паузу. Ну і відповідно зараз він 3 дні, 3 доби буде узгоджувати китайська делегація з росіянами різні аспекти їхнього внутрішнього співжиття і їхньої міжнародної політики. І відповідно, що, на вашу думку, може озвучити Китай офіційному Києву?
Перш за все, це погано, звісно, що ми не могли передавати вже довгий період напряму нашу позицію Китаю і нашу аргументацію. Ну, очевидно, що є посольство, але без посла це складніше зробити. Більше того, посол Китаю в Україні, мені здається, також досить дивно взагалі, навіть перед такими важливими заходами не виходить публічно, не говорить про позицію. Це якась... А з свого боку ми його взагалі нікуди, офіційні структури його ніде не приймають. Ні в МЗС, ні в Офісі президента. Ну, тобто, у нас абсолютно провал зараз в обміні навіть інформацією. Ну, добре, у нас різні там ставлення, різна позиція стосовно Росії. Ми вважаємо чітко агресор Росія, Україна під цією атакою, Китай цього не хоче публічно заявити, але обмін інформацією і факти мають бути доведені. І те, що немає таких розмов напряму між лідерами, це також не найкраща ситуація. Чи потрібно зараз нам випрошувати цю розмову? Я вважаю, категорично ні. Категорично ні. Тому що така велика країна, як Китай, і лідер, який хоче впливати на долю світу, якщо він ігнорує розмову з президентом країни, яка протистоїть цій навалі, як би там не було, визначає потім, як буде в Європі, як мінімум, а то й у світі порядок далі. І він буде вирішувати, набрати чи не набрати. Ну, слухайте, це не та позиція, в якій треба нам зараз ставати. Тому що, чесно скажу, очікувати якихось різких змін в бік України з боку Китаю не приходиться. На мій погляд, миротворцем Китай тут не стане. Навіть якщо прочитати його позицію, то вона абсолютно не збалансована. І абсолютно правильно, що базове питання визнання агресора і жертви агресії стосовно статуту ООН. Далі всі вже далі фактори, які впливають на твою позицію. Але перші базові речі, якщо ти не публічно не визнаєш, то який ти можеш бути миротворець? Тому миротворець Китай – це не варіант для нас. Країна, яка може вплинути на Росію, не махати ядерною дубіною, да. І ми думаю, що можна було поговорити серйозно про механізми нерозповсюдження ядерної зброї. Україна як відмовилась, як країна, яка відмовилась від ядерної зброї, має на це велике право. Китай, власне, надсилав також свою позицію по Будапештському меморандуму. Тобто у нас є про що говорити, але я думаю, що от такий дзвінок, як він називається, після візиту в Москву, це не те, що нам потрібно. Я взагалі вважаю, що можна зробити ще деякі зустрічі додаткові Україні на рівні міністра закордонних справ і потім вийти на розмову з китайським лідером. Тобто не після Москви або з Москви там дзвінок, а те, що стосується наших двосторонніх відносин і все-таки доведення нашої позиції в спокійній ситуації до Китаю, щоб вона була врахована. Ми маємо показати Китаю ті ризики, які можуть виникнути, якщо навіть його так званий мирний план чи там його позицію тлумачити отак, от, як це роблять росіяни. Тобто для Китаю це, на мій погляд, втрати геополітичні. Тому у нас є про що говорити, але ходити з протягнутою рукою ми не будемо.